Дітки, сьогодні ми побуваємо з вами в гостях у казці. А в якій казці нам треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Дід на славу працював, і садив, і поливав, виросла вона на диво, що й вирвать неможливо. Що ж це таке? А що посадив дід? Подивіться уважно. Кавун, диню, гарбуз чи ріпку? Ми сьогодні відправимося в казку, яка називається "Ріпка". Діти, погляньте на малюнок і скажіть, скільки героїв казки було. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І хто ж це були? Дід, бабка, внучка, кішка, собачка і мишка. Всього 6 героїв казки. Дітки, розгляньте малюночок. Хто стоїть попереду всіх? Це дід. А кого погукав дід? Дітки, кого ж погукала онучка? Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Це собачка Жучка. Дітки, а хто стоїть перед онучкою? Ану, подивіться уважно. Бабка. А кого ж погукала собачка Жучка? Слухайте загадку. Хто з хвостиками, вушками, у нього лапки з подушками, і ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює. Це кішка. Дітки, погляньте, а кого ж погукала кішка? Сіреньке, маленьке, хоч якого кота з місця стягне. Це у нас мишка. А скажіть, будь ласка, хто стоїть останнім? Останнім тягнула ріпку мишка. А ось іще один малюночок. Розгляньте його, будь ласка, і скажіть, хто не допомагав тягнути ріпку у казці? Хто тут зайвий? Зайвий у нас півник, жабка і лисичка. Дітки, погляньте, а у нас є подарунки усім героям казки. Це кастрюлька, сир, лялька, мисочка зі сметанкою, лопата і кістка. Кому ж який подарунок потрібно подарувати? Кому подаруємо кастрюлю? Бабусі. Кому подаруємо лопату? Дідові.
Кому подаруємо ляльку? Онучці. А кому кістку? Собачці. А кому сир? Мишці. Ну а мисочка зі сметаною, звичайно, буде киці. Ми вже з вами вивчали геометричні фігури. Це у нас круг, квадрат і трикутник. А тепер скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожа ріпка? Ріпка схожа на круг.